Доброго дня, я жіночий масажист Дар'я. Сьогодні я вам розкажу, як зробити масаж обличчя, як зняти набряки з обличчя, як прибрати синяки під очима, як зменшити зморшки. Найболюче місце людей, які більше працюють в сидячому положенні, це в нас шия. Використовую лавандову олію, вона глибоко проникає в шкіру, знімає напругу, стрес, тривожність, втому. Також дуже позитивно впливає на сон. За рахунок масажних рухів ми прискорюємо дію розслаблення нашого тіла. Частіше робіть собі паузи під час робочого дня. Якщо без масажної олії, то робіть собі масажні рухи під час робочого дня. Зробіть собі паузу на п'ятнадцять хвилин або на десять, промасажуйте собі шию, відпочиньте і йдіть далі працювати. Гарного дня, дякую, що ви подивилися моє відео.
You know.
I, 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 I begin to. I, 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 I begin to.
Mm, you know. It's so special, boy, how it feels when I'm with you. You got me doing things I never thought I'd do. Just so you know.